Друзі, хочу похвалитися новинкою, сортом грушевидної айви, який попав до нас із Турції. Точну назву цього сорту я не знаю, але подивіться на загруженість цього сорту. Сорт самоплідний, це дерева чотирьохрічні. Плоди дуже великої, великого розміру, ідеальної форми, гладкі, без пушистості. Цього року вони такі трошки набиті, але зазвичай вони ідеальної грушевидної форми. Ось подивіться. Айва, до речі, дуже корисна культура, вона зміцнює імунітет. В наявності є саджанці цього сорту. Хто бажає мати сорт грушевидної айви, може звернутися. До речі, плоди айви дуже добре зберігаються, не потребують особливих умов для зберігання. Ось така загруженість цього сорту на четвертий рік після посадки. Ще раз покажу. Багато в свіжому вигляді плодів ви не з'їсте, однак страви після термічної обробки айва має незвичайний смак і особливо, особливо цінується.